Прочитала в телеграм-каналі, що загроза кабів. А я подумала, каби не долітають, думаю, ну нічого, лягла знову спати. І вдруг як бабахнуло, потім ще я зрозуміла, що каби по Запоріжжя, потім пишуть Шевчик, Шевчик. Ну, думаю, все, там о, штук п'ять взривів було, ну я так виходила, вроді у мене пошкоджень не було. Потім затихло. Думаю, може вже відбій. А потім ще в шість утра м, два страшних взрива було. Перше світло погасло, тобто вирубило світло, а потім зразу за ним другий, та все в мене полетіло. Грохот такий, що з криші все попадало, я перелякалась, в общем, вікна побило, двері побило, я вискочила, дивлюся, то що страшне. В общем, о, эти провода тут ще ток, отак все іскрилось, я боялась, щоб відкрити ворота, щоб мене током не. В общем, я вийшла, смотрю, тут сусіднього будинку нема.
Ну, я первая пришла сюда с сыном.
І що ви побачили?
Сразу побач... газ почувствовала тут. Вот там трубу перебила, і там, де вода теж. І жінка лежала. Я підійшла до неї, вона мертва. Років тридцять п'ять тридцять сім їй. Отут вона жила. Що її витаскала, знімала.
Зараз будуть проводитися роботи по ліквідації наслідків, розбиратися розрушені криші, навислі конструкції зніматися та розрушені стіни для того, щоб далі вони нікуди не впали.
На зв'язок.
Прокинувся від вибуху. Таке аж зарево було. Ну, я зрозумів, що десь поруч, тому що і сигналізації в автівках спрацювали. Дуже гучно, дуже лячно було. Тому, тому дуже перелякалися, дитина перелякалася. Якраз вікна із п'ятиповерхівки сюди виходять. В деяких квартирах скло повилітало. Ну, у нас, слава Богу, обійшлося, ну, також вікно пошкоджене.
Зараз розчищаємо проїжджу частину, будемо вибирати мусор, ззаді стоїть Джонсон. І чекаємо на водоканал.
Пошкодило лінію водну магістраль.
Колектор.
По ходу діла пошкодило.
Я директорка, ось тут поруч наш заклад позашкільної освіти, станція юних техніків. І у нас сьогодні було пошкоджено два балконних блоки і вікно. І ось ми раненько всі приїхали і всі своїм персоналом все поприбирали. Дякую комунальним службам, дуже швидко працюють. Я бачу тут і голова Олександрівської адміністрації. Теж все на місці, всі служби працюють дуже швидко. Дякую. І Пролісок, ось гуманітарна служба теж працює.